Міліція шукає втрачене з 4 по 31 березня правоохоронці приймають зброю, яку мешканці неправомірно вилучили у силових структурах. Мова йде про випадки мародерства під час лютневого шторму обласного управління СБУ. Особи, які повернуть зброю добровільно, звільняються від кримінальної відповідальності. Наразі міліції повернули лише один пістолет Макарова у Богорочанах. Особа звернулася до чергової частини Багачанського відділу міліції про те, що 18 лютого 2014 року. Під час е, сутичок, які мали місце на вулиці Сахарова, е, громадянин знайшов зброю: пістолет Макарова, чотири магазини і дев'ять набоїв до неї. Значить, по результатах цього вони здали цю зброю в райвідділ міліції, було відкрито кримінальне провадження. одночасно воно відразу було ж і закрите, і ця людина, яка здала, була звільнена від кримінальної відповідальності. Загалом яку саме зброю мають повернути мешканці пістолети, автомати чи гвинтівки, Ки правоохоронці не зізнаються, кажуть таємниця. Також міліції чекають, що громадяни повернуть їм спецзасоби. Мова йде про щити, кайки, захисне спорядження, шоломи та бронежилети.